Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Запрошую у мій рокарій. Я покажу десять ґрунтопокривних рослин, які зацвітають найпершими. Обрієта. Цвіте уже майже місяць, ось такими ніжними квіточками. Це багаторічна вічнозелена рослина. Гарно розмножується насінням. У магазині можна купити, посіяти. Маю двох сортів. Перший кущик з фіолетовими квітами більший і зацвів раніше, а цей з рожевими квіточками. Взагалі-то вона посухостійка, але полив любить, бо у спеку без поливу виглядатиме непривабливо. Наступна рослинка флокс шилоподібний. Маю кілька сортів, але саме цей найкраще і найшвидше наростає. І високорослий він такий. Ось це я в минулому році посадила гілочку з іншого куща і вже який кущик виріс. Наживцювала, нарозмножувала, скрізь насадила. Саме цей сорт і взимку найкраще виглядав, зелений був. Після цвітіння флокси треба обрізати. А це вже цвіте армерія рожева. Біла ще не цвіте. Вона за літо закриє щільно землю. Це я у грудні її поділила. Дуже-дуже, прямо ниточки посадила, а вже які кущики, швидко росте. А це глобулярія, дуже стійка, як і армерія вічно зелена, гарно розмножується поділом куща. Добре приживається, витримує і спеку, і мороз, усе. Листочки такі блискучі, гарненькі, швидко розростається, закриє землю. Це арабіс. Арабіс, мабуть, найпершим зацвів. Ще на початку квітня, уже й відцвітає. Це сорт Old Gold, дуже гарне в нього листячко, швидко почав розростатися. Але є й інші арабіси, бачила в інших садочках, зараз цвітуть. Не можу не звернути увагу на мою улюбленицю антенарію. Ще не цвіте, але вже викинула квітконоси. Бачите, скоро-скоро зацвіте. І тут покажу мазус. Він теж ще не цвів, тільки-тільки починає показувати перші квіточки. Ось такий щільний-щільний наріс килимок. Це очіток скельний Ангеліна. Завжди привертає увагу, особливо навесні.
Тут теж армерія, говорю ж, поділила, багато скрізь насадила. А це цвіте ломикамінь Арендса. Маю двох сортів, це той, що з білими квітами, наче біла хмаринка. Він не любить пекуче сонце, згорить. Саджати тільки на півтінь. Ось такі ніжні квіти, і ще й пуп'янків багато. В іншому місці є червоний. Я його в багатьох місцях насадила. Купила одну, купила один саджанець кожного сорту і нарозсаджувала вже. Ось інший. Чому квіти різного кольору? Вони спочатку червоні, коли зацвітають, а потім світлішають, стають рожеві і майже білі. Тут ще повністю землю не закрив. Пізно восени посаджений маленькими поділочками. А це іберіс. Теж молоденький кущик, та у мене всі молоденькі, всі рослини у минулому році посаджені. Ця восени, вічнозелений кущик, гарне рясне цвітіння. Є у мене й назва сорту, якщо потрібно, то напишу. Є ще інший сорт, та вони схожі. Це знову ломикамінь і гвоздичка скоро зацвіте. Ось іще інший сорт флоксу шилоподібного, та цей не так рясно цвіте, відновлюється після зими, не такий витривалий. Знову ломикамінь з рожевими квітами. Подивіться, які ніжні рожеві квіти. Тут більше тіні, не так вигоріли на сонечку. Подивіться, який щавель декоративний кривава Мері. Далі там теж флокс шилоподібний, той росте у тіні, але все одно цвіте. І ось цікава рослинка ґрунтопокривна гутчинція. Таке дрібненьке мереживне листячко, блискуче, темно-зелене. Це молоденький кущик, у дорослого буде рясніше цвітіння. Тут вона росте в напівтіні. Теж вічно-зелена. Треба буде ще взимку зробити огляд ґрунтопокривних. Вони всі вічно-зелені у мене.
Ну, майже всі. А тут найшвидше розрослася і найперша зацвіла Вероніка ниткоподібна. Про неї є окреме відео на каналі. Квіти зараз закриті, бо вони вдень відкриваються, коли сонце, а зараз ранок, ще закриті. Любить Вероніка напівтінь і водичку, і тоді швидко полізе на всіх сусідів. Тут знову флокс, той самий сорт, який я поділила і скрізь насадила. Та я хочу показати ось іще одну ґрунтопокривну рослинку, аюга чи живучка. Теж уже цвіте. Це одна поділочка пустила пагони, щоб стелитися по землі. Їй теж потрібна напівтінь і полив. А це яснотка. Стелиться по землі, біленьке листячко, ніжно-рожеві квіти. Росте тут у напівтіні, а є інший кущик, той взагалі в повній тіні росте і добре почувається і цвіте. Це знову ломикамінь Аренса, бачите, як я його розмножую. Поділила, насадила, а він тепер закриває землю. Ось так зараз виглядає мій молодий рокарій. Скоро зацвітуть і інші рослинки. Пишіть, якщо цікаво, буду ще показувати. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!